Гідність ніколи не буде притаманною корупціонерів і у тих, хто їх підтримує. Мої вітання, слава Україні! Це програма «П'ятничні роздуми» на моєму YouTube-каналі Віталій Бала. Сьогодні 21 листопада, п'ятниця. І сьогодні в Україні відзначають День Гідності і Свободи. Це день, щоб ми всі з вами пам'ятали дві революції, які відбулися в Україні в листопаді 2000, початок двох революцій в листопаді 2004 року, Помаранчева революція, і в листопаді 2013 року почалася Революція Гідності. Я всіх вітаю і бажаю всім нам перемоги. Вчора, 20 листопада, Володимир Зеленський зустрічався з депутатами фракції «Слуга народу» щодо обговорення ситуації в Україні, якраз напередодні Дня Гідності. Ну, там були певні сподівання у наївних людей, що Володимир Зеленський там буде вживати якихось кардинальних, радикальних дій, рішень, щоб вийти з тої політичної кризи. А ми насправді вже в політичній кризі, я не знаю, чи розуміє, усвідомлює це Володимир Зеленський, тому нічого не робить, чи навпаки це розуміє і тому нічого не робить. Отже, відбулася зустріч, там, до речі, були навіть вимоги депутатів, там була інформація, чутки, там навіть ніби про те, що був якийсь ультиматум, умовний ультиматум Зеленському щодо того, що необхідно звільняти главу Офісу Єрмака. Для того, щоб якось рухатися далі, мова йде про наслідки цього корупційного скандалу в Енергоатомі, який, ну, вже котрий день обговорюється не тільки в Україні, але й в усьому світі. І там, до речі, це ще абсолютно не завершення і, можливо, буде ще й продовження, бо за великим рахунком питання оборонних закупівель, будівництво фортифікаційних укріплень, все це також може бути вже, ну, якщо порівнювати з скандалом в Енергоатомі, це буде зовсім зовсім інший рівень і набагато серйозніший. Я думаю, там цифри будуть значно більшими відносно тих 100 мільйонів доларів, про які йдеться, що були вкрадені в Україні, в українців. Ну і ця ситуація, яка зараз розгортається в Україні, вона насправді, на мою думку, вимагала, щоб були вжиті радикальні рішення дії. Я про це говорив, ще раз повторю, на мою думку, потрібно було переформатувати Верховну Раду, тобто нова коаліція, яка змінює керівництво Верховної Ради, включно з керівниками комітетів, створення уряду порятунку, я його називаю, ну, зараз говорять про уряд єдності.
До речі, ніби і коаліцію єдності так також про це говорять. Також, на мою думку, варто було би прийняти закон про стан війни, але зараз знову ж там появляються різні там варіанти ніби мирних перемовин, і це може здатися, як кажуть, не на часі, хоча я не бачу жодних варіантів, щоб домовились про якісь справедливі умови щодо припинення вогню. Тому треба переводити реально економіки на воєнні рейки. Саме закон про стан війни, він і передбачав одне із цих питань, яке потрібно вирішувати нагально, ну і багато інших. Але, умовно кажучи, якщо там можуть бути якісь питання прийняття закону про стан війни, якісь непорозуміння з боку наших партнерів, тому без цього закону також можна було прийняти багато відповідних рішень. Але те, що потрібно створювати воєнний кабінет, де б мали бути представлені дійсно військові, переформатування має бути як і політичного, так і військового керівництва, уряд, безумовно, це має бути відправлений у відставку, але цього нічого не відбулося. І на зустрічі, до речі, Зеленського зі своїми депутатами нічого, ніякої коаліції, ніяких радикальних дій, ніякої уряду єдності, ніякого звільнення глави Офісу. Тобто, загалом, ще раз хочу наголосити, Зеленський або не усвідомлює, що відбувається в Україні, або усвідомлює, і тому хоче зберегти в першу чергу всі ці комфортні для умови. Тобто він ставить свої інтереси, інтереси свого оточення вище інтересів України, бо Україна насправді, на мою думку, якщо нічого не буде радикально змінюватися, вона крокує до катастрофи. Я про це також говорив, там три варіанти розвитку. Це катастрофа, якщо нічого не змінюється, якщо якісь такі, ну, ніби косметичні зміни, то просто на якийсь час відтягується ця катастрофа. Катастрофа може в вигляді бути і тих умов, які нам висувають. До речі, зараз говорять про те, що ніби саме послаблення Зеленського, що на нього тут нападають, і це зараз цим користується і Трамп, адміністрація Трампа, і Путін. Ну, таке враження, що так, це дійсно Віткофф носив валізи з доларами. Ну і хто там ще, Келлог, напевне, відправляв Міндіча за кордон. Ну і всі вони, безумовно, крали гроші в Україну. Тому всі ці розповіді про те, що хтось там якесь ІПСО, це абсолютно, на мою думку, є, м'яко кажучи, недоречним. Це такі жалюгідні спроби виправдовувати корупціонерів у владі в найближчому оточенні президента. Ну, я вже не говорячи там про Алібабу, не говорячи про те, чи знав, чи не знав Зеленський, люба відповідь, там, якщо він не знав, погано для нього, якщо знав, тим більше погано. Тобто ця вся ситуація насправді продемонструвала всю, ну, ницість і гнилість того режиму, на чолі якого стоїть Володимир Зеленський, але він нічого не хоче міняти, він не хоче, як сказати, такі вичистити Авдіїві конюшні. Я навіть це в свій час порівняв з тим відром з помиями, які треба виносити, бо інакше все перетвориться на помийну, тобто вигрібну яму. І це для нас є неприйнятно. Але тут не треба дивуватися за великим рахунком, бо ні Зеленський, ні його найближче оточення, вони не були учасниками жодної з революцій в Україні, і тому такі поняття, як гідність, для них, на жаль, непритаманні. Я вже не говорю, що там нема ні совісті, ні честі, ні моралі. Бо якби це все було наявне, були б реальні рішення. Я вже говорив про те, що Кабмін мав би піти у відставку, в першу чергу, прем'єр-міністр. Ну там я вкотре хочу повторити, є якісь, ніби кажуть, порядні люди в уряді, так ці порядні люди тим більше мали би написати заяви про відставку. Але нічого цього не відбувається, тому ми бачимо, що насправді таке враження, що хочуть законсервувати всю цю ситуацію з тими фігурально, як це я порівнюю, з помиями, які тут нам нанесла ця от влада, вже, до речі, сьомий рік вони при владі, коли там хтось буде щось говорити і згадувати попередників, я думаю, що це абсолютно вже є, ну, жодного сенсу немає, бо вже сьомий рік при владі Зеленський і його команда. Ну, тепер цікаво подивитися, яка буде реакція депутатів фракції «Слуга народу». Чи є там депутати, які мають гідність, чи є там депутати, які мають честь, совість і мораль. Найближчими часом ми побачимо, чи будуть якісь дії, чи жодних дій не буде. От про це я хотів поговорити сьогодні в програмі «П'ятничні роздуми». Я дякую всім, хто додивився програму до кінця. Не забувайте ставити вподобайки, давайте обміняємося думками. Прокоментуйте, що ви думаєте з цього питання. А хто ще не підписався на мій YouTube канал, підписуйтесь. Як завжди, бажаю всім усіляких гараздів і, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!